А до нас приїхала така монетка, покажи, Сергій, поближче. Її вага 150 грамів. Да-да, 150, дуже важка, бачите? Треба перевірити, що це, бо вона важка, але людина думає, що це може бути не срібло. Така вже приїжджала, була срібло. На аукціонах такі коштують 3-4 тисячі гривень за одну штучку. Ну, мабуть, щось цінне має бути. Зараз перевіряємо. Бо написано багато чого, але треба перевіряти, можливо, це не так. Зараз. А це чисте срібло, бачите? Отак вона виглядає. Це 8 австрійських доларів. І от тут написана проба та 5 унцій. Вага такої монети 150 грамів. 40 гривень за 1 грам. 6 тисяч гривень. Непогано, непогано. Це просто як звичайний лом срібла. На аукціонах та на OLX бувають по 4, по 4,5. Я думаю, що можна вже скуповувати, якщо ще не пізно. Та висилати до нас. Якщо такі є, висилайте, але дуже-дуже важка. 150 грамів.